Обговорюємо зараз в нашому ефірі тему довголіття. Зокрема, на Закарпатті проживає 23 довгожителі, яким 100 і більше років. Це шестеро чоловіків та 17 жінок. Найстаршому цього місяця виповниться 106. Про це Суспільному повідомила перша заступниця начальниці Пенсійного фонду Закарпаття Наталія Кіш. Загалом, за її даними, в області понад 150 тисяч людей, яким 65 і більше років.
Ну і зараз до нашого ефіру приєднується найстаріший житель Ужгорода Микола Деревляник, якому цього місяця виповнюється 106 років, та його внук Степан Вайдафі. Вітаємо вас.
Добрий день.
Дуже дякуємо і дуже раді бачити вас в нашому ефірі. Власне, розкажіть, чим займалися взагалі у житті впродовж такого періоду?
Розкажи, чим займався на протязі цього періоду в житті? Чим ти займався? Розкажи.
Я коли мав 20 рік, поступив на пошту. Тоді була Чехословаччина тут. Після того
Говори, говори, говори.
Після того зайняла наш край, цей наш край присоединився із Чехословаччині. І я продовжав робити при чехах на той же самій роботі, котру починав. Після розпаду Чехословакії при руських теж робив на пошті, при українах теж наробив. Так що я ціле життя почти у п'ять державах робив. Любив я свою роботу. Уважав я всіх. У мене однаково цінив я від начальника до послідної уборщиці на пошті. Але так само я чувствував, що вони то мені віддають.
Пане Миколо, це дуже чудово, коли людина присвячує все життя одній професії, це дуже почесно. Зараз намагаємося дізнатися секрет довголіття, власне.
Та, бо я от підозрюю, що якщо ви ціле життя попрацювали на пошті, значить, багато й активно ходили.
Ходили пішки.
Чи ходив ти багато? Секрет довголіття, що можеш сказати?
Що?
Про секрет довголіття. Чи ходив ти багато на пошту, на роботу, на велосипеді?
Як на роботу?
Ну, багато ходив в житті?
Та я і донині живу на Корятовича 9. Мож казати, що пару кроків моя улюблена робота почтамт ужгородський. Так що там не треба було ні велосипеда, ні то. А у свободне время я страшно любив природу, котра у мені, вона з мене не виходить. Я не є там, де усяде побував у нашому краю, але вона сидить у мені. Страшно б любив палатку. Більше як 40 років я побував у лісі палатки у Дремечанській долині, котра мені така любима і до сього дня, коли я вже не можу там побувати, бо то досить високо під полонину. Але всі, коли ми ще пару раз, 2 роки тепер побали, да як ходив по тих місцях, усе. Я коли там бував, я із бучками, із грабом, із вербу, я всіми деревами я говорив. Я чувствував, що вони мене чують.
Так, пане Миколо, це чудово. Може, справді і довкілля впливає так. І дуже класно, що ви поділилися своїм досвідом. Пане Степане, може, до вас питання. Чи помічали за дідусем активність упродовж всього періоду? Можливо, ви спостерігали за тим, як вдавалося зберігати цю всю енергійність просто дотепер і впродовж понад 100 років?
Ну, розумієте, жити і настільки любити довкілля і других людей, що як він, я думаю, таких людей дуже рідко можна зустріти. І це йому надавало, я думаю, це йому надає і наснаги, і це його і тримає в такому тонусі, при здоровому розумі, при активному такому русі, що він живе отак от стільки років.
А скажіть, будь ласка, чи є у вас в родині ще довгожителі? Якщо так, то от по скільки років їм зараз?
Із нашої родини <laughs> фактично він самий довгожитель, але, ну, моїй мамі, тобто його дочці, в цьому році виповнилося 80 років, а так вже фактично <laughs> всі його браття і сестри вже, на жаль, померли.
Як виглядає побут, власне? Чи можете розповісти про це трошки? Степане.
Про що?
Так, просто як, наприклад, у пана Миколи виглядає день зараз, наприклад, розклад дня. Можливо, ви, пане Степане, зможете поділитися цим.
Ну, встає скоро рано, тобто, ну, довго спати не може. Встає скоро рано, доки там обійде себе, там поможемо ми йому деякому це поїсть, ну, помолиться, кожнодневна молитва йому, без цього, ну, в нього день не починається. Потім має тут невеличкий дворик, на веранді посидить, на скамейці посидить. Уже, на жаль, так в город не може пройтися в центрі, дуже любив по центрі пройтися, в церкву піти.
Та я буду говорити, та ти
Тепер уже трошки, ну, йому важко самому десь так от вийти. Потім, ну, телевізор ще знає подивитися, новини послухає, в курсі все, що відбувається. Футбол любить подивитися. І потім досить скоро, скоро йде спати ввечері, тому що, ну, хороший сон має, виспиться і на ранок знову.
Так, це, в принципі... Так, це дуже важливий елемент.
Вже довгі роки не вечеряє.
Здоровий сон, я впевнений в цьому.
8 плюс годин.
Да. Дуже хороший апетит має, але не вечеряє. Відмовився від вечері давно. Каже, що нагружати желудок на ніч вже не варто.
Дуже вам дякуємо за те, що поділилися своїм, власне, досвідом і приєдналися до нашого ефіру. Бажаємо вам далі зберігати всю цю енергію, активність ще на багато-багато років. Дуже дякуємо. Це був Микола Деревляник, довгожитель з Ужгорода, а також Степан Вайдафі, онук довгожителя. Пані Миколі, нагадаю, цього місяця виповниться 106 років, тож буде нагода привітати.
Так, і він один із тих 23 жителів на Закарпатті, яким виповнилося 100 і більше років.